Усім доброго часу, друзі. Ну що, сьогодні поговоримо, як виробляти воск на пасіці. Ну, ми всі знаємо так, що воск виробляють все ж таки бджоли. Але там потрібно і наше деяке втручання. Ну, по-перше, як взагалі пасічник здобуває воск на пасіці, який йому потрібен? Ну, це перетопка старих рамок, темних рамок, які ми вже, які нам потрібно відбракувати. Це раз. І по-друге, якісь нарости, ми так званий зріз, який ми зрізаємо, там десь на рамці збоку потягнули зверху, потім ми перетоплюємо і так получаємо воск. Чи можливо збільшити кількість, кількість воску, зібраного на пасіці? Так, можливо. Що для цього потрібно? Для цього потрібно так звані будівельні рамки. Дивіться, я ці будівельні рамки ділю на дві категорії. Так звана примітивна будівельна рамка. Ось вона раз, ось вона два. Обичні рамки, обичні рамки, там чи вузько-високі, вузько-високі, так звані українські, чи дадановські, чи рутовські, сто сорок п'ята. Це так звана будівельна рамка. Просто ось такий кусочок вощини. Це на проволоці. Взагалі вона робиться без проволоки, просто в мене всі рамки вже натягнута проволока, тому якщо без проволоки, просто цей кусочок, полоску цієї вощини під, підклеюємо до верхньої планки без проволоки. У мене з проволокою, без різниці. І використовуємо її як будівельну рамку. Що ще роблять? Роблять ще ось під верхню планку підклеюють полоску такої вощини і рамку ділять отак поперечно ще однією планкою, ось такою, от по, прямо посеред рамки. І до нижньої теж підклеюють полоску ось такої вощини. Просто бджоли одразу потягну, починають, починають тягнути її зверху, наверх, під верхньою планкою і під нижньою планкою. Тобто пришвидшується відбудування вощини. Замість такої планки, так, з поперечною полос, з поперечною планочкою можна використовувати ось таку просто сто сорок п'яту рамку. Теж полосочку підклеїмо до верхньої планки знизу ось тут і ось таку полоску підклеїмо до нижньої. Я вже сказав, у мене рамки з проволокою, тому я клею на проволоку. Вони починають одразу і просто в трьохсотий магаз... в трьохсотий корпус, чи там вулик лежак, замість ось такої рамки трьохсотої кладемо таку, і вони починають відстроювати зверху і знизу. Так, з цим розібрались, які рамки. Далі. Як, як саме нам ставити їх, де розміщувати їх у вулику?
Якщо використовуєте одну таку будівельну рамку, просто біля розплоду з однієї сторони. Якщо дві, я рекомендую все ж таки дві. Це набагато більше буде вихід воску. З однієї сторони біля розплоду і з іншої сторони. Тобто одразу перед гніздовими рамками, зліва і справа. Що відбувається? Бджоли просто починають відтягувати вощину. Так, звичайно, вони будуть будувати трутові сотики, але нам без різниці, нам це будівельна рамка. Через три дні, через три дні, наприклад, ми підставили одну рамку чи дві, чи ось таку будівельну рамку. Можна зверху маркером підписати, що це будівельна рамка. Через три дні ми підходимо і просто зрізаємо цю вощину, яку вони відтягнули. Так, друзі, це одне. Як я вже сказав, це примітивна така будівельна рамка. Є все ж таки спеціалізована рамка, яка спеціально для цього призначена, щоб бджоли відбудовували на неї воск, який ми будемо зрізати. Це так звана будівельна рамка. Ось вона, друзі. Ось вона. Чим вона відрізняється від обичної рамки. Отут залишаємо десь одну третю, так, це трьохсота рамка, десь одну третю простору. Отут вони будуть нам відбудовувати, буде як будівельний воск. Вони будуть відбудовувати, ми весь час будемо його зрізати. Ось бачите, тут далі цей простір під цією рамкою. Тут натягується проволока і приклеюється обична вощина, щоб вони її нормально відбудовували. Бджоли відтягували, і матка тут буде працювати. Тут буде гніздова, ось ця гніздова частина, нормальна гніздова частина для того, що матка тут працювала. А тут вони будуть нам відстроювати трутові соти, ми їх будемо зрізати. Дивіться, далі, верх цієї рамки, ось ця планка, вона, бачите, вона від'ємна. Тобто, вулик ми її ставимо ось так. Ось так вона ставиться в вулик. І зверху просто тоді ставиться ось ця рамка. Тримається вона вулик і ось на таких уголках. В моєму випадку це алюмінієві, можна металеві, можна взагалі там підібрати якісь, підібрати якісь там мебельні так звані, так, уголочки. Ну ви зрозуміли, ось таким чином, ось, друзі, ось. Навіщо це? Дивіться. По технології на вулик використовують і три отаких будівельних професійних рамки. Тобто вони ставляться прямо дві, як я тільки що, як я сказав, так, одна, наприклад, з однієї перед гніздовими рамками, друга ставиться там з, друг, з іншої сторони перед гніздовими рамками, і третя ставиться прямо посеред гнізда.
Я вже сказав, тут бджоли відбудовують нормальну, нормальну вощину, матка працює. А до цієї ми тільки підійшли, ми ці рамочки раз, не рамочку, ось ці планочки ми підняли, зрізали і поставили назад. Ми не піднімаємо ніякі рамки, внизу там бджоли нормально, матка нормально працює. А тут ми весь час піднімаємо і зрізаємо вощину. Як я сказав, десь, ну, коли ви підставили, десь через три дні треба підходити і зрізати цю вощину. Можна дати, щоб вони будуть тягнути трутові соти, можна дати, щоб вони відтягнули, матка туди засіяла, таким чином, а зрізати вже запечатані. Коли вони вже запечатали, зрізати і далі перетоплювати. Таким чином просто борються кліщ варроа. Варроа, так, всі ми знаємо, що самка цього кліща, вона дуже любить відкладати, не знаю, що вона там, яєчка, яйце, яєчка відкладає у трутові соти. Таким чином вона відклала, бджоли запечатали, ми зрізали, перетопили. І так боремося з кліщом. Так, друзі, з цим розібрались. Дивіться, коли їх можна ставити. Ну, ставити їх потрібно в потужну, коли вже сім'я розвилася. Якщо брати якісь часові рамки, ну, це десь мінімум кінець квітня, початок травня, коли сім'я вже, ну, вже от-от ройовий, ройовий період розпочнеться, бджола на, сім'я набрала сили, і тоді, якщо використовуємо такі примітивні рамки, одна, дві, якщо використовуємо отакі професійні рамки, три рамки, я вже сказав, по боках перед гніздовими і одну прямо всередину гнізда, матка на них працює, ми воск просто зрізаємо. Так, чи багато можна таким чином виготовити воску на пасіці? Давайте зійдемо з іншої, зайдемо з іншої сторони. Наприклад, беремо нормальну сім'ю, так, потужну. Якщо ви просто здобуваєте воск методом перетопки, ну, відбраковки старих темних рамок, або десь якісь нарости там зрізаєте, і не використовуєте ось такі будівельні рамки, дві, так, дві, наприклад, дві ось таких примітивних будівельних рамок, не використовуйте, а просто перетоплюєте, відбраковуєте рамки. З однієї, з однієї сім'ї, тобто з одного вулика, ви не добираєте мінімум кілограм воску. Мінімум. Ось такої професійної, ну, будівельної рамки ви не добуваєте півтора кілограма воску. Тож давайте порахуємо. Наприклад, беремо десять вуликів, так? десять бджолородин. Де ви не використовуєте ось такі професійні рамки. Наприклад, використовуєте такі десять бджолородин, так, по кілові ви не добираєте, тобто десять вуликів це за сезон десять кіло. десять кілограм воску. З такими рамками це п'ятнадцять кілограмів воску. От вам нормальна статистика, підрахуйте. Чи впливає це на медозбор, чи, чи впливає це на медозбор, чи можна використовувати такі будівельні рамки, щоб це не вплинуло на кількість зібраного меду. Ну не те, що можна, а потрібно використовувати такі рамки. Так, я сам не використовую їх у всіх вуликах, максимум десять. Повертаючись до запитання, чи вплине це на... Ну, дивіться самі, якщо ви там не доберете якийсь кілограм меду, так, порахуйте ціну меду, порахуйте ціну воску, чи навіть ціну вощини, хоча плюс тут таким чином ви видобуваєте, виробляєте дуже якісний воск. Ну це просто дуже якісний воск. Тим більше бджола, молоді бджолі, їй свою будівельну енергію потрібно кудись дівати. Ви самі бачите, вони там на заставних досках збоку, де можу, там і тягну. Тому потрібно використовувати. Так, я сам завжди використовую ось такі примітивні рамки. Чому не використовую такі? Ну, дивіться, тому що лінивий. Їх треба зробити на один, я планую на десять вуликів, так? Тобто це потрібно тридцять таких рамок. По три такі рамки на вулик. А руки не доходять. Тут цей сезон, слідуючий сезон, ну на той сезон уже точно. От, ну, на цю зиму вже точно дав собі слово зробити тридцять таких рамок. Тому використовую, тому використовую поки що тільки такі рамки. Або, як я вже сказав, можна ось такі. Так, друзі, з цим розібрались. Дивіться. Тепер ще поговоримо давайте про тип вуликів, як їх використовувати в різних типах вуликів. Так, друзі, і одразу вулик-лежак. Насправді все набагато простіше, так, виробляти воск, тобто видобувати воск саме у вулику лежакові. Вулик-лежак – це його великий плюс перед корпусними вуликами, багатокорпусними. Тут все зрозуміло. Так я сказав, використовуйте таку професійну рамку, три рамки по краях, одна прямо в гнізді. Примітивні, дві по краях чи одна, підійшли, поставили. І кожних три дні підходити. Звичайно, вони тягнуть, вони тягнуть, коли потужний взяток в природі. Якщо там взяток тільки підтримуючий, падає, то, звичайно, і воск вони погано тягнуть. У таких професійних рамках вони тягнуть краще, тому що вони стоять між гніздовими рамками, і навіть якщо в природі там невеликий взяток, так званий підтримуючий, все одно вони не люблять пустоти між розплодом, і вони тут стараються його в першу чергу тягнути воск. Тому, звичайно, такими професійними рамками, де ось так, отака планочка, Частина оце будівельної виходить. Ви зберете, як я вже сказав, там кіло не доберете, а тут півтора кіла за сезон не доберете. Так, друзі, з лежаком розібрались, все набагато простіше. Так. Наприклад, двохкорпусний вулик. Що таке двохкорпусний вулик? Тобто внизу трьох, трьохсотий корпус і вверху трьохсотий корпус. Як, яким чином тут? Ну, зрозуміло, коли там вони на одному корпусі, те ж саме процедура, що й вулику лежаку. Коли ви ставите верхній корпус, просто цю будівельну рамку, там вона у вас одна чи дві, просто піднімаєте її у верхній корпус. Так? Навіть якщо ви там ставите ганімановську решітку, матка у вас знизу, все одно будівельні рамки піднімаємо верхній корпус. Вони будуть відстраювати їх, відбудовувати і у верхньому корпусі. Так, якщо ви використовуєте ось, ось таким чином, трьохсотий корпус плюс сто сорок п'ятий магазин. Тут яким чином? Ну, звичайно, це внизу залишити, так, весь час піднімати ці магазини, зрізати вощину, ні. Ну, я думаю, це просто ставити, як тут, наприклад, це десятирамочник, тут у вас одна будівельна рамка, просто ставити її з краю, перву від стінки. Зрозуміли, так, від гніздових рамок перенесли її просто з краю, вони її відбудували, залиють медом, в кінці сезону ви її просто, не знаю, там, викачаєте, обріжете, перетопите вощину. Так, друзі, ось таким чином, ну, таким чином можна собі збільшити виробництво воску на пасіці. Тому пробуйте, хто ще не пробував. Ми вже порахували, так, наприклад, беремо десять вуликів, це як мінімум десять кіло меду. Ой, десять кіло вощини у вас буде плюс. Все, друзі, пока, всім і до зустрічі.